Його відхід із земного плану допомагає опрацюванню кармічних боргів. Доба поза часом. Енергії доленосного моменту. Спогади із минулих життів. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зранку на мій запит у простір тонких божественних енергій, які енергії нам несе липень, я отримала наступну інформацію. Вищі сили посилають нам енергії, які виводять нас на новий рівень. Рівень любові, балансу, примирення, духовного наставництва, розуму і мудрості, а також народження нового і доброго. Це енергії очищення від старого, розвиток зв'язку з матір'ю природою, налаштування на голос власного «я». Вони нам допоможуть уникнути протиріч і конфліктів. Сили світла посилають нам енергії захисту від чорної магії на тлі ворожих небезпек, тривог, страждання, неспокою, як наслідок чиїхось зрад із-за надмірної фінансової ненаситності і жадібності та використання будь-яких засобів для досягнення цілей. Нам говорять відпустити будь-яке почуття провини за те, що ми не можемо контролювати і що не є нашою провиною чи тягарем, який ми повинні нести. Божественне керівництво підтримує нас у силі духу і нашому русі уперед, у наших спробах пошуку сили у джерелі внутрішньої сили всередині нас, у пошуку способів відсторонитися від драми та встановлювати відповідні межі. Нам говорять про те, що зростання може зайняти час і відбуватися поетапно. Якщо зможемо скерувати процес у правильне русло і віддатися йому, станемо свідками прогресу. На поверхню свідомості виходять свідомі і несвідомі спогади з минулих життів, іноді як кармічні борги, щоб бути опрацьованими і звільненими. Ми знаходитимемо приховані сили усвідомлення і здібності.
У першій половині липня в Україні можуть проявитися енергії доленосного моменту. Ми можемо отримати важливе послання. Перша половина липня – це час конструювання і планування, пошук відповідей через підказки Вищого Я. Вищі сили говорять нам, що Україна зберігає в собі потужний потенціал. Нам посилають енергії, спрямовані на злам внутрішніх обмежень, на подолання зовнішніх залежностей, на вихід за рамки невігластва і незнання, на звільнення від ілюзій, які проявляються через усвідомленість. А у ченнелінг до мене сьогодні прийшли хранитель хронік Акаші, владика_часу і архангел_Задкиїл. Дорогий хранителю хронік Акаші, бажаю тебе запитати щодо звістки про зміну влади на Росії, яку ми б мали почути. Час. Про проявлення події у часі скаже владика_часу. Я скажу, що за записом в хроніках Акаші це вже мало б відбутися. А як подія проявляється чи не проявляється у вашій земній реальності, залежить від енергій, які на неї впливають. У формування і прояв даної події сильно втручаються енергії сил антилюбові. Коли на прояв у фізичній реальності будь-яких подій енергетично впливають чи вищі сили, чи сили зла, часові рамки подій мають здатність змінюватися. Із найімовірнішою точністю про прояв будь-якої події у вашій фізичній реальності можна говорити у найближчий час до її прояву. Кілька місяців тому ми передали тобі інформацію про ймовірний відхід із земного плану цьогорічного земного липня одного або й двох світових політичних лідерів. Один із них – діючий президент США. За одним із сценаріїв ця ймовірність залишається. Будемо спостерігати за його діями. Енергії липня працюють не на користь йому і не на користь іншому. Липень несе енергії відпрацювання кармічних боргів. У вашій пам'яті, у ваших видіннях з'являтимуться, а у когось вже з'являються події із минулих втілень. З одного боку, це свідчення розкриття вашої пам'яті душі, з іншого, це може бути нагадуванням про необхідність роботи із певними кармічними програмами колишніх втілень. Вони можуть бути як вашими особистими, так і родовими.
Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. У допомогу вам вісім медитацій курсу з енергіями фіолетового полум'я. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Мій містичний Всесвіт» навчить вас тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Продовжує владика часу. Липень. Час заглиблення у себе. Час єднання з енергіями Гаї. Черпання сили від неї. Час відстороненості від метушні зовнішнього світу і збалансування енергій. Час народження нового як результату згармонізованих енергій. Час народження нових енергій у просторі вашої країни. Це все відбувається на тлі нестихаючих ворожих загроз і продовження бойових дій. Енергії трансформації, мудрості, духовного наставництва пробиваються крізь, крізь простір агресії, страждань, руйнації. Липень – час зупинки. Час вашого розконектення із зовнішнім світом і роботи із внутрішнім у взаємодії з енергіями природи і стихій. У липні існує особлива доба, доба простору поза часом. Про неї ми будемо говорити окремо. А завершує послання архангел_Задкиїл. Трансформація. І я нагадую вам про фіолетове полум'я як полум'я трансформації. Про фіолетове полум'я як полум'я, яке допомагає вашому очищенню від карми минулих життів. Допомагає вашому зціленню від кармічних програм, успішному проходженню ваших кармічних уроків. Нагадую вам про фіолетове полум'я як полум'я збалансування енергій.
Систематична робота із фіолетовим полум'ям витягує на поверхню ті ваші програми, ті кармічні борги, які вам необхідно опрацювати і відпустити у поточному втіленні. Робота із фіолетовим полум'ям через веління допомагає очищенню і зціленню ваших тіл і простору. Робота із фіолетовим полум'ям у медитаціях допомагає опрацюванню кармічних програм. Хто ще не працює із фіолетовим полум'ям, запрошую до взаємодії із ним.